На сьогоднішній день рак шкіри – це дуже актуальна проблема як для чоловічого, так і для жіночого здоров'я. Причому хочу зазначити, що жінки на цю хворобу хворіють частіше. Не так страшний рак шкіри, ми його відносимо на дві частини. Це меланома і немеланомні раки шкіри. Так от, немеланомні раки шкіри начебто велику проблему і не мають. Ми достатньо гарно діагностуємо, достатньо непогано лікуємо, але є друга частина – меланома, яка є однією з найнебезпечніших онкологічних пухлин, якщо брати взагалом. Це пухлина, яка дуже погано лікується, дуже добре лікується, коли вчасно поставлений діагноз, і хоч вона відноситься до візуальної локалізації, на сьогоднішній день ми маємо більше 10% занедбаних випадків із-за того, що все-таки люди не звертають на це увагу, а лікарі інколи не бачать цієї проблеми. Якщо брати статистику нашої області, то меланом не так багато, слава Богу, але в середньому статистика у нас від 78 до 85 людей. У 2022 році ми поставили 77 людей, і, зрозуміло, це був складний рік для нашої держави. А вже в 2024 році це 83 людини. Що я можу сказати щодо Чернігівської області, що всіх цих людей, які в нас стоять на обліку, ми поставили 100% діагноз і провели всім лікування. Що стосується немеланомних раків шкіри, це група набагато більша. За 24-23 рік ми поставили майже там 600 людей діагноз. До війни ця цифра була менша, відразу скажу, десь порядка 300-350. Ми всіх їх теж пролікували і 100% верифікували ці діагнози от цій кількості. І що дуже приємно, що тут майже нема занедбаних випадків, тому немеланомний рак шкіри лікується дуже добре, ефективно і головне те, що було вчасно поставлено діагноз або направлено на консультацію до нас.
Якщо ми будемо казати про меланому, то це дуже агресивна пухлина. Це із цих пухлин сама злоякісна пухлина, тому що вона метастазує дуже швидко і метастазує не тільки в лімфатичні шляхи, але метастазує і гематогенно. Меланома – це пухлина, яка, як правило, має темне забарвлення. Меланома від грецької мови меланос – це чорний. Тому, як правило, меланома вона утворюється на місці вже існуючих дермальних невусів. В народі їх називають родимки. Ну, родимка – це не тільки може з'являтися при народженні, але може з'являтися і протягом всього життя. Тому такі новотворення пігментні, вони можуть утворюватися у людей, які багато перебувають на сонці. У кожної людини є від 1 до Безліч цих дермальних невусів, які можуть змінюватись. Для того, щоб легко запам'ятати і людині можна було проводити, так скажемо, самообстеження, тобто людина сама може побачити якісь зміни цього невуса, бо в 90% випадків меланома з'являється на фоні невуса, який вже є у людини. Легко запам'ятати таку абревіатуру, як АКОРД. АКОРД – це асиметрія, К – це край, О – це окрас, Р – це розмір і Д – це динаміка. Якщо ми бачимо, що існуючий невус має розміри більше 6 мм, то це повод для того, щоб насторожитись. Якщо ми бачимо, що невус має нерівні краї, має інтенсивне забарвлення, воно може бути більш темне, може бути більш синюшне, може навпаки бути білим. Якщо є негативна динаміка в плані того, що з'являються якісь нерівності не тільки країв, а й на поверхні, з'являється виразкування, з'являється кровоточивість. Це повод, щоб звернутися до лікаря, обов'язково показатися і продіагностувати цей невус чи це утворення. Є певні фактори, які приводять до розвитку меланоми. Зайва сонячна інсоляція – це один із основних факторів. Якщо людина довго перебуває на сонці і перебуває на активному сонці, а це може бути пов'язано з професійними якостями людини, що вона працює постійно десь на відкритому сонці, то у таких людей можуть з'являтися переродження цих невусів і можуть з'являтися меланома. Ультрафіолет, він накопичується в клітинах і може визивати зміни в цих клітинах. І це називаються вже хромосомні або генетичні мутації. І з часом ці генетичні мутації приводять до розвитку меланоми. Також треба враховувати спадковість. Якщо у людини в родині вже була меланома, то це теж людина, яка може бути потенційним пацієнтом у розвитку меланоми. Гормональні зміни, особливо це стосується вагітних жінок. Ми бачили таких пацієнток, у яких на фоні вагітності звичайний дермальний невус перероджувався в меланому. Також це у підлітків, яких до 14-16 років неактивний гормональний стан, і коли він стає активним, то невуси теж можуть перероджуватися. Їх не треба чіпати, бо вони є у кожної людини, але треба звертати увагу, на яку увагу я вже попередньо про це сказав. Але якщо є невуси, які підлягають також травматизації, це невуси можуть знаходитися в ділянках шкіри, де постійно він травмується, то такі невуси теж можуть бути небезпечні в плані переродження. І якщо людина приходить до нас або до іншого лікаря і каже, що з ним робити, то ми рекомендуємо такі невуси бажано видаляти.
Огляд шкіри являється базовою медичною процедурою. Сімейні лікарі досить обізнані з приводу раку шкіри, меланоми шкіри. І при необхідності вони оглянуть дане пігментне новоутворення. І якщо буде потребуватися якась більш, як то кажуть, фахова допомога, то сімейний лікар направить до нашого закладу в онкоцентр. У нас є профільні кабінети, це кабінети діагностики новоутворень шкіри. Лікар-хірург-онколог оглядає такого пацієнта, за необхідністю проводиться дерматоскопія, це кратне збільшення цифрове цього новоутворення. Під час дерматоскопії лікар бачить ознаки або наявність, або відсутність ознаків злоякісного новоутворення, і вже далі тактика лікування для такого пацієнта вирішується. В основному це біопсія цього новоутворення, це видалення новоутворення з подальшою гістологічною верифікацією. Якщо у пацієнта, на жаль, є підозра на меланому шкіри, то такий пацієнт повинен бути госпіталізований, проводиться хірургічне лікування з новітньою методикою вартового лімфатичного вузла. Тобто в онкоцентрі є всі умови для раннього виявлення, діагностики та лікування цього, на жаль, складного і грізного захворювання.
Ми працюємо кожен день по системі відкритих дверей. Тобто люба людина може звернутися до нас чи за направленням сімейного лікаря, якщо сімейний лікар провів діагностику, провів дерматоскопію, навіть зараз сімейний лікар і направляє. Це взагалі якби ніяких питань не виникає, тому що з цим електронним направленням ви можете позвонити в нас кол-центр чи прийти і вас запишуть на прийом. Якщо людина навіть сама знайшла в себе якісь вади на шкірі, і сімейний лікар, чи довго його не можна взяти направлення, чи його нема, чи ще якісь проблеми, то ви можете приїхати і записатися до нас на прийом в будь-який день, і ми навіть без направлення вас проконсультуємо. Тому можна звернутися до нас в будь-якому випадку, якщо ви відчули якісь негаразди зі шкірою.